Сьогодні покажу вам, що я готую з ось такого сиру. Він часто в магазинах попадається по акції і завжди його беру, тому що зранку діток хочу наготувати смачними блінчиками. І покажу вам також рецепт. Нам потрібно цукор, цей сир, ванілька, борошно, яйця і порошок до печива, і також олія для жарки. І ще додам олію зараз в тісто. Все детальненько вам покажу. Ось так виглядає мій сир. Дивіться, я показую, відправляю в миску 250 грам. Також вам відважую, щоб ви всі бачили пропорції. Дивіться, рівно 250 грам. Далі беремо чайну ложечку порошку до печива, відправляємо сюди і перемішали. Це було трішки менше, ніж чайна ложечка. Далі додаю дрібочку солі, чайну ложку ванільки і також додам 3 чайні ложки цукру. 1, 2, 3. Збиваю тоді яйця, у мене великі. 1, 2. Так. Зразу все вам показую одним кадром. Перемішали все. Ось таке тісто дуже гарне, жовте, бо у мене яйця домашні. Супер. Далі відправляю олію. Раз, два, три. 3 чайні ложки. Я ніколи не відміряю, не відважую. Завжди все роблю на око, і вони завжди виходять. Сьогодні вирішила вам показати рецепт, тому розказую, скільки всього йде нам. Далі хочу зважити борошно, але, дівчатка, в кожного різне борошно. І борошно може тісто взяти по-різному. Я вам скажу, скільки в мене, і побачите, яка буде консистенція. Так, сиплю і перемішаю. І зараз побачите, як має бути. Все показую вам, щоб ви бачили.
Має тісто бути як густа сметана. Дівчата, дивіться, тісто не чекати, не потрібно відкладати, щоб трішки постояло. Я зразу <laughs> встаю і жарю, тому що на швидкоруч дітки зранку встали, голодні, і вже є що дати поснідати з фруктами. У мене буде сметанка. <laughs> Бачите, вже на фоні кричить. Вже йду до тебе, зупиняю на хвильку. Дівчата, продовжую. Перемішали. Так, скільки в мене взяло борошна? 110 грам. І на цьому етапі все. Йдемо до плити жарити. Так, дівчата, поставили сковорідку на малесенький газ. Даю трішки олії. Ось так. І залишаю розігріватися з накритою кришечкою. Це будуть такі міні-маленькі панкейки. Так, дівчата, починаю накладати. Ось така кількість в мене. Зовсім небагато. І ось так викладаємо. Трішки далі один від одного, тому що це сир і вони будуть трошки розтікатись. Тут замало. Все вам показую, щоб ви бачили. Ось так. Все, і так, дивіться, я перевертаю їх. Ось такі вони красиві. Ой, красиві в мене виходять. Впало мені з рук. Секунда. Пальчиками можна собі допомогти. Вони такі пишні, прям дуже гарні. І дуже швидко готуються і легенько. Треба іншу лопатку взяти. Ось такі грубенькі виходять. Так, вони вже готові. Зараз вам покажу. Дивіться, які красиві. Малесенькі панкейки. І сир дуже бюджетний. Дівчата, то вже четверта партія, бо мої з'їдають зразу. Ви просто гляньте, які вони пухкі. Це дійсно гарний рецепт. О, побачите, як дійсно як панкейки. Оп. Дуже гарні, прям пухкі-пухкі.